Вас вітає Слобожанщина. Війна триває. Ворог продовжує активно діяти на інформаційному фронті. Фейки, дезінформація, відверта брехня – це постійно діючий арсенал окупанта по відношенню до нашої держави, наших військових, наших цивільних громадян. Ворог постійно видає бажане за дійсне, перекручує та вивертає факти, якщо такі взагалі є, а більшу частину просто вигадує. І це не якісь там казки чи байки, це спецпропаганда, що направлена на розхитування ситуації всередині нашої країни, роздмухування паніки та тривоги, а також сіяння розбрату між українцями та українками. Ця пропаганда відбувається за допомогою інформаційно-психологічних операцій, так званих ІПСО, що направлені не тільки на широкий загал, тобто на кожного громадянина України, а й на конкретних людей різного статусу, від звичайного активіста до вищого політичного керівництва держави. Чи відбувається це за допомогою кротів та зрадників всередині нашої держави? Так. І навіть серед високих чинів силових відомств. Але запевняю вас, запевняю вас, що по ним вже йде робота, і за результати контррозвідувальних операцій всі колаборанти будуть притягнуті до відповідальності, якщо взагалі залишаться живими. Я вже неодноразово звертав вашу увагу щодо інформаційно-психологічних операцій і щодо мене. Моя громадська та політична активність й досі є токсичною для окупанта та його прибічників. Їхнє головне завдання – дискредитувати мене публічно. Для цього використовуються методи спецпропаганди, так звані тухла сільотка або велика брехня, большая ложь. Загугліть, що означають ці поняття в інформаційно-психологічних операціях. Тому в найближчий час можуть з'явитись різні публікації, відео, аудіозаписи, на яких мене звинуватять у керуванні автомобілем е, у стані алкогольного або наркотичного сп'яніння. Начебто я отримую, збираю та поширюю наркотики, гроші, зброю або її частини. Беру участь у якихось рейдерських захватах чи інших насильницьких діях. Оприлюднять начебто сексуальні зв'язки з неповнолітніми, чи будь-яка інша компрометуюча інформація, що викличе емоцію у пересічного громадянина та налаштує проти мене. Саме це і є той результат, який ворог прагне отримати. Але, по-перше, нагадаю, що я не п'ю алкоголь, не вживаю наркотики, не палю і навіть не п'ю кави. По-друге, ви з кожним днем все більше розбираєтесь у тому, як підступно діє окупант і як майстерно намагається вас одурити, хоча у нього це виходить все менше.
І фейк про те, що Харків, Мерефу та інші населені пункти будуть злиті нашими військовими якраз на День Незалежності, тому яскравий приклад. Пам'ятаєте, який наганяли ажіотаж і як тримали напругу? Як ця брехня лилась звідусіль? Але ми з вами це витримали. Витримаємо і інші ганебні спроби нас посварити. Перемога за нами. Слава Україні! Слава З С У! Ми на своїй землі.